Сьогодні в нас буде семінар, присвячений третій стадії програми «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Проєкт підтримує розвиток сільських територій в Україні вже з дві тисячі восьмого року. Здебільшого фокусується на відновленні соціально-комунальної інфраструктури. Останнім часом спостерігалася потреба в підвищенні економічного добробуту в сільських територіях та у поліпшенні стану міських житлових комунальних комплексів та удосконаленні муніципального управління. Місцевий розвиток, орієнтований на громаду, третій етап якраз охоплює цих два напрямки. Другий етап цього проєкту у нас охоплював сім областей, в цьому році вже ми плануємо охопити дванадцять областей, тобто йде розширення, йде підтримка Європейського Союзу збільшується і розуміння, що дійсно Україна має розвиватися і стандарти проживання населення як в сільських місцевостях, так і в містах мають бути максимально наближені до європейських стандартів.
Now we don't have much problem.
А ми не бачимо таких вже потужних зараз проблем.
But uh, in first phase there was a little difficulty to make the people un- understand, to make the local uh, official understand what it is all about. And people were not believing that self-help approach is good or not good. That was one year was like little bit difficult. But now everybody trusts, everybody believes, uh, no problem. It's okay.
Е, Зараз немає ніяких проблем, але під час першої фази було спочатку дуже важко переконати людей е, в необхідності е, самоорганізації громад, в необхідності саморозвитку громад. Але зараз ми вже маємо гарні результати і немає проблем.
Зараз, ви знаєте, складна ситуація в енергетичному комплексі. Очікуємо, що частина коштів піде якраз в розвиток інфраструктури щодо енергозаміщення споживання газу на альтернативні джерела опалення. Це і такі, скажімо, традиційні для нас, як торфобрикет, вугілля, дерево, щепа. Але також ми очікуємо, що і активізація в, в таких напрямках, як використання енергії сонця, геліосистеми, енергії вітру. От ці напрямки теж, думаю, будуть у нас розглядатися. Очікуємо напливу цих проєктів від активності наших районів і міст обласного значення щодо впровадження таких проєктів в себе на територіях. Сподіваємося, що буде черга і, скажімо, будемо надіятися, що Проекти будуть цікаві і корисні для нашого суспільства.
Партнерська угода між Волинською обласною державною адміністрацією, Волинською обласною радою та спільним проектом Європейського Союзу та програми розвитку О О Н «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» про реалізацію третьої фази згаданого проекту на території Волинської області. Від Волинської обласної державної адміністрації підписує голова адміністрації Володимир Гунчик. Від Волинської обласної ради підписує голова ради Валентин Вітер. Та від спільного проєкту Європейського Союзу та е, програми розвитку О О Н «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» підписує міжнародний менеджер проєкту пан Джейсін Сак. Давайте привітаємо.